Якщо ми справді покликані, покликані бути в Христі і Його образ відкритий в нас, то як це впливає на наше повсякденне, повсякденне життя і, зокрема, на те, як ми становимося, ставимося до своїх ближ, близ, ближніх. Сьогоднішній уривок з послання до Галатів – це не просто історія про богословські суперечки. Сьогоднішня це історія про те, як апостол Павло а, мужньо захищав саму основу нашої віри, свободу, яку, яку дарував нам Ісус Христос. Він боровся за те, щоб наші стосунки з Богом не, не перетворилися на рабство. Для цього давайте звернемося до нашого нового уривка з послання до Галатів, другий розділ, і прочитаємо відривок з першого по п'ятий вірш. Брати виводять на екран текст, ви можете слідкувати, читати разом зі мною. Павло пише, продовжує своє послання, пише так. Потім через чотирнадцять років я знов пішов в Єрусалим разом із Варнавою, взявши із собою Тита. Я вирушив туди згідно з откровінням і предоставив їм добру звістку, яку проповідую серед язичників. А особливо шановним викликав, виклав її окремо на, на самоті, на самоті, щоб е, упевнившись, у, у, упевни, у, щоб, щоб упевни, упевнитися, що не біг до цього і не біжу тепер даремо. Проте навіть Тита, який був, який був зі мною, не примушували до обрізання, хоча він і був греком. Це через лжебратів, що проникли в наші ряди, аби спостерігати за нашою свободою, яку ми маємо в Ісусі Христі, і зробити нас рабами. Але ми ні на мить не поступилися їм, щоб істина доброї звістки зберігалася для вас. Тому тема сьогодні – свобода в покликанні. І в контексті сьогоднішнього уривку ми з вами разом подивимося на три пункти нашої проповіді. Перше, ми подивимося закон, на закон, друге – жива віра, і третє – стосунки з Христом та друг з другом.
Закон, жива віра, стосунки з Христом та друг з другом. Ми починаємо з першого пункту – закон. Ми часто думаємо про закон як про якісь моральні правила. Правила, які дав нам Бог для нашої же користі. І це, звичайно, вірно, але коли закон стає основою наших стосунків, стосунків з Богом, він перестає бути благословенням і стає ланцюгом. Чому? Тому що закон вимагає досконального виконання. А ми, люди, люди, ми живемо в грішному світі і не можемо його виконати. Закон не був даний для того, щоб дати нам силу. Закон ем, не був для цього дан. Його завдання – показати нам нашу неміч. Його завдання – показати нашу неміч. Він, як дзеркало, показує нам, що наше обличчя забруднене. Але у дзеркала нема сили, щоб умити нас. Тому закон відкриває нам наш гріх, але не дає сили, щоб звільнитися від нього. Закон – це всього лиш, всього лише діагноз, це не ліки. Якщо ми намагаємося заслужити Божу любов, любов, дотримуючись правил, ми неминуче зазві, зазнаємо невдачі. Кожна наша помилка, кожен наш промах стає ланкою в ланцюзі провини і осуду, який зв'язує нас по руках і ногах. І цей ланцюг позбавляє нас свободу і миру, який Христос вже нам дарував. В нашому уривку апостол Павло говорить про лжебратів, про тих, про тих, які приховано проникли в наше середовище. Вони не, вони не були явними ворогами, вони виглядали як свої. Але у них була прихована мета. Мета зробити нас рабами. Вони намагалися нав'яз, нав'яз, ем, нав'язати віруючим, що для спасіння недостатньо віри в Христа. Потрібно щось ще, потрібно і обрізання, тобто дотримання закону, виконання його.
Святитель Іоанн Златоуст говорив, що ці люди приховано проникли не просто так, вони входили таємно. Він пише, як шпигуни під приводом дружби, щоб дізнатися, щоб дізнатися, як живуть християни в свободі. Їхня мета була не пізнати істину, а поневолити інших, тобто зробити знов їх рабами закону. І це не просто історія з минулого, а подібні ситуації відбуваються і сьогодні, в сьогоднішній церкві. Наприклад, вам можуть, вам кажуть, що правильно хреститися треба тільки справа наліво, або навпаки. І тільки так можна вважати себе, себе правильно віруючим. Або що, якщо ти християнин, ти обов'язково повинен молитися іншими мовами. Або віруючий ем, повинен молитися іншими мовами, тому що це ознака істинної віри. Або є навіть таке, що віруючий не повинен грати, а тим більш дивитися футбол. І до цього додають ще безліч інших правил, підтягуючи слова із Святого Письма. Друзі, коли ми додаємо до Євангелія свої дії, ми перестаємо, ми перестаємо покладатися на те, що вже зробив Христос. Ми починаємо вірити, що наша праведність залежить, залежить від наших справ. І це приводить до двох руйнівних наслідків. По-перше, це страх і невпевненість. Продумайте про, е, подумайте про це. Людина живе і не знає, що чекає її завтра. У певний період свого життя вона озирається назад на свій шлях і хоче подивитися вперед. Вона пам'ятає, що було, і знає, що є, але що далі, невідомо. А що ще далі, що чекає мене після того, як я, як мій життєвий шлях закінчиться? І цей страх, і ця невпевненість змушують людину підключати свої діла. І хтось, намагає, маючи гроші, починає ними намагатися купити собі місце на тому світі.
Різними, е- хтось будує храми, хтось будує, будуючи якісь храми, або е- даває великі пожертви, або ще яким-то путем. Хтось, не маючи багатства, намагається е, суворо тримати піст в, в певні дні, або обвішує себе, е, свою автівку і дім особливою атрибутикою, щоб підкреслити і, виділ, і виділити свою віру. У голові постійно крутиться, крутиться, крутиться думка, що я ще недостатньо зробив, зробив, що, і що потрібно як, якось себе е, виправдати. Це тому, що людина не знає, не знає або не розуміє, що Христос вже все зробив за нас. Наша свобода починається саме тоді, коли ми перестаємо, перестаємо намагатися заслужити Божу любов і, усві, і, усвідомля, і, усвідом, і, і усвідомлюємо, що вона є даром. Друге – це гордість і осуд. Якщо нам здається, що у нас виходить дотримуватися усіх правил, ми стаємо високомірними. Це прямо протилежна, але не менш небезпечна крайність. В Євангелії від Луки, вісімнадцятому розділі, Ісус розповів притчу, притчу про фарисея і митаря. Фарисей, він каже, молився: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди. Його гордість, його гордість була заснована на його справах, на його здатності дотримуватися закону. І в цьому і полягає Пасха. Пасха. Віра, заснована на правилах, завжди змушує нас порівнювати себе з іншими людьми. Якщо нам здається, що ми краще, ми починаємо дивитися на оточення зверхню і засуджувати їх. Ми забуваємо про власну потребу в милості, адже ми не такі, як інші люди. Ми перестаємо бачити Христа в інших, тому що наш погляд повністю сфокусований на собі, на своєму уявленому успіху.
Як ви бачите, і страх, і гордість – це різні результати одної, одного і того ж помилкового уявлення. Ми намагаємося побудувати стосунком, стосунки з Богом нашими силами. Це схоже на дві сторони однієї медалі, які однаково руйнують як наші стосунки з Богом, так і стосунки друг з другом. Але Христос прийшов, щоб дати нам не медаль. Він прийшов, щоб дати нам свободу від цього безглуздого змагання. Він запропонував нам не звід правил, а живі стосунки, живі стосунки, засновані на откровенні. Ми залишили закон, який, який веде до рабства, і тепер звернемося до живої віри, заснованої на откровенні. Це, це віра, яка дає справжню свободу. Це віра, це жива віра, як наш другий пункт нашої сьогоднішньої проповіді. Подивіться на Павла уважно. Що він робив? Він не пішов в Єрусалим, щоб отримати схвалення для своєї ідеї, або тому, що його послали, послали люди. Він говорить, я вирішив туди згідно з откровенням. Що ж це за откровення? Це не було просто сильне почуття або вдала якась думка. У цьому контексті откровення – це пряме особливе спілкування від, спілкування від Христа. Це коли Бог напряму втрачається в твоє життя і дає тобі ясне розуміння своєї волі. Це те, що сталося з Павлом на шляху в Дамаск, до Дамаску, до Дамаска. І це те, що продовжує керувати його служінням. Откровіння – це особист, особисте і живе слово Христа, яке робить віру не просто набором фактів, а особистим динамічним ставленням. І сьогодні Бог говорить до нас. Можливо, через, не через яскраве світло, як Павло, але через своє слово.
яке, яке Дух Святий робить живим і особистим. Через переконання в молитві, через обставини, які вказують на Його волю. Жива віра – це не набір правил, а динамічні особисті стосунки, в яких Бог говорить, а ми слухаємо і йдемо за Ним. Це постійне откровіння Його любові і волі у нашому житті. Саме така віра веде до істинної свободи. Це, це не вседозволеність, а свобода від рабства закону, страху і почуття провини. Вона звільняє нас від необхідності заслужити Божу любов. Подумайте про притчу Ісуса про блудного сина. Старший брат – це образ людини, що живе за законом. Він страстно працював, старанно працював, виконував всі правила, але в його серце не було радості. Він говорив батьку: я тобі стільки років служу і ніколи не переступав наказу твого. Його стосунки з батьком будувалися на заслугах, а не на любові. І коли батько прийняв молодшого сина, старший брат не зміг радіти. Його серце було наповнено заздрістю і осудом. Він був вдома, але по суті знаходився в рабстві власного его. Тако, таке часто відбувається і в церкві. Хтось багато допомагає, але коли бачить, як хтось інший, хто не так багато служить або зовсім не допомагає, отримують благословення через те, що Господь робить у своїй церкві, то в нього, як у старшого брата, виникає здивування. Він починає порівнювати себе, як це робив старший брат. По суті, він у церкві, але він у рабстві власного его. А блудний син, він повернувся, він повернувся не тому, що заслужив це. Він повернувся, усвідомивши свою потребу в батькові. І батько прийняв його без жодних умов. Це і є жива віра через откровіння. Ми зрозуміємо, що наша праведність – це не результат наших зусиль, а це дар любові, який ми приймаємо вірою. І ця віра звільняє нас від постійного змагання і порівняння, дозволяючи нам жити в радості та спокої. Свобода, яку ми маємо в Ісусі, це основа з наших стосунків не тільки з Богом, але і одне з одним. Коли ми ставимо Христа в нашій житті на перше місце, ми починаємо дивитися на інших не через призму порівняння і осуду, а очима Христа, очима, очима милості, очима сповненої любові, як і сам Ісус дивиться на нас. Ми не можемо по-справжньому люби, любити і приймати когось, поки самі не відчули, що прийняті і улюблені ним. Саме Його милість до нас руйнує нашу, нашу власну гордость і страх, які а, змушували нас засуждати інших. Ця свобода дає нам можливість любити і приймати інших такими, якими, якими вони є. Тому що наша власна цінність вже затверджена в ньому, затверджена в Христі. І це підводить нас до останнього пункту проповіді, де ми подивимось на, про те, як наші стосунки з Христом стають, стають фундаментом для наших стосунків одне з одним і вчать нас бачити Його в кожному, у кожному. Свободу, яку ми отримаємо у Христі, не призначена тільки, тільки для нашого особистого користування. Насправді вона є, вона стає фундаментом для найважливіших стосунків усередині церкви та за її межами. Подивіться на Павла. Подивіться на Павла. Він отримав пряме откровення від Христа. Йому не потрібні були люди, щоб підтвердити, що його Євангеліє істина. І все ж він говорить, що пішов в Єрусалим, щоб показати своє служіння, показати тим, хто вважається головним серед них. Чому?
щоб переконатися, що його праця не даремна. Це не було проявом його сумнівів. Це був акт мудрості та смирення, який показує нам, як Христос використовує свою церкву. Павло, який е, спілкувався з язичниками, язичниками, і Петро, який служив євреям, мали різне служіння, різні акценти, але у них був один і той же Христос. І коли вони побачили благодать, дану Павлу, вони зробили те, що є найяскравішим проявом християнської єдності. Вони подали, подали йому і Варнаву, Варнаві руку спілкування. Це не про, це неймовірний урок для нас з вами. Павло, Павло не вимагав, щоб вони обрізали Тіта, Тита, а вони не вимагали, щоб він проповідував їхні методи. Вони побачили не недоскональність одне одного, вони побачили Христа, який діє в іншій людині. Їхні застосунки не будувалися на правилах, яких потрібно було дотримуватися. Вони будувалися на благодаті, на благодаті, яку, яку вони побачили. Як це можна застосувати до нас? Сьогодні, коли ми дивимося на іншу людину, на іншого брата чи сестру у Христі, ми повинні бачити насамперед не список її недосконалостей, недосконалостей. Ми повинні бачити Христа. Христа, який діє в її житті. Коли ми вільні від законництва, ми перестаємо бути духовними інспекторами, які, як і фарисеї, які шукали, шукали у Ісуса недоліки, щоб звинувачити Його. Ми починаємо бачити в других людях врятованих тією ж ми починаємо бачити у других людей, врятованих тією ж благодаттю, якою врятовані і ми. Рука спілкування, яку вони протяг, простягнули, одне одному символізує, символізують це. Це не просто рукостискання, це знак прийняття, це знак схвалення і єдності. Це свідчення того, що ми не, на, не одні, не одні на шляху, і що наша спільна основа – це не правила і не традиції, а це Христос, закланий за нас. І все це стало можливим, тому що Ісус зруйнував стіну, що розділя, що розділяла нас з Богом і одне з одним. Ця вся свобода, ем, це прийняття і це єдність стали можливі лише завдяки однієї події – Хресту. На хресті Ісус взяв на себе не лише наші гріхи, але й всю нашу гордість, наш страх, наше законництво. Він помер, щоб ми могли бути вільними. Він зруйнував стіну, яка розділяла нас із Богом, а отже і стіну, яка розділяла, розділяла нас одне від одного. Коли ми, коли ми дивимося на хрест, ми бачимо, що наша свобода ще не щось, що ми заслужили, а щось, за що вже було заплачено найвищу ціну. І саме ця істина, істина про хрест, є єдиною підставою для нашого поклоніння. І ця свобода не тільки для нас, вона дає нам можливість бачити Христа в кожній людині, що поруч, приймати і любити її, тому що ми самі були прийняті і улюблені. Тому важливо будувати свої стосунки із Богом, і з людьми на єдиній міцній основі, на завершенному труді Ісуса Христа.